Припинення вогню – це єдиний спосіб завершення цієї війни. Скажу відверто, я з великим сумнівом ставлюся до можливості якоїсь всеохоплюючої мирної угоди між Україною і Росією. Тому що є питання цієї війни, в першу чергу це статус окупованих територій, по яких домовитись просто неможливо. Просто неможливо, тому що позиції двох сторін принципово протилежні, і знайти взаємоприйнятний компроміс, на мій погляд, буде практично неможливо. Тому, коли Марко Рубіо сказав вчора, що ключове питання, що нібито ключовий інтерес Росії – це територіальний інтерес, ну я з цим не погоджуюсь. Не заради території Росії починала цю війну. І території – це лише, я б сказав, додатковий плюс, додатковий бонус для Путіна. Або, знаєте, те, що іноді називають, да, утішительний приз. От, да, це так можна розглядати. Да, і, безумовно, для них питання принципу, але не ключове, не головне в цій війні, щоб або ми, або інші країни визнали анексовані території російськими. До речі, ви тут про Китай говорили. Так я нагадаю, Китай не визнає і Крим ще з 2014 року, а я вже не кажу про інші окуповані українські території російськими. Не визнає їх анексію. Ну, тому що це не відповідає інтересам Китаю. І це абсолютно не заважає росіянам. Да, не просто дружити з Китаєм, а мати з ними дуже активні, дуже тісні партнерські стосунки. Так що не територіальне питання є головним в цій війні, але американці чомусь так вважають. Оце мене, чесно кажучи, дивує. І якщо в переговорах на першому місці буде питання території, все це глухий кут, і я жодного успіху від цих переговорів не чекаю.